Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я буду готувати дуже смачний торт Ферреро Роше з смаком багатьом відомих цукерок, смачним хрумким шаром всередині, багатим шоколадним кремом, таким дуже насиченим за смаком і, звичайно, дуже смачним шоколадним бисквітом. Бисквіт я вже не буду показувати, як я готую його. Я прикріплю відео, де у мене є рецепти з шоколадним смачним бисквітом. Друзі, бажаю всім приємного перегляду, звичайно ж, мирного неба і гарного настрою. І так, я підготувала все для того, що мені потрібно торт. У мене вже є спечений шоколадний бисквіт, і зараз нам потрібно спочатку приготувати хрумкий шар. Для нього мені потрібно 100 г шоколаду, 20 г вершкового масла, 50 г фундука, я його трішки підсмажила, 40 г шариків для сніданку кукурудзяних і 30 г подрібнених вафель. І так, спочатку ми розтопимо наш шоколад. До шоколаду я додаю вершкове масло. Детальний список інгредієнтів, скільки чого, як завжди, будете дивитися під відео. Розтопила в мікрохвильовці. Розмішуємо, подрібнюємо вафельки, також додаємо кульки і фундук. Розмішуємо. Це така виходить начинка для хрумкого шару. Зараз ми беремо одну частинку нашого бисквіту. Ось дивіться, який він м'який, вологий. І наносимо хрумку наш шар хрумкий масу. Ми її розрівнюємо і відправимо або в морозильну камеру на 5 хвилин, на 10, або в холодильник, поки будемо готувати крем і все інше підготовлювати для торта. Відправляю в холодильник. А зараз ми приготуємо крем. Для крему мені потрібно 500 г вершкового сиру, 250 г вершків, не менше 33% жирності, 250 г нутелли і 100 г фундуку. І так, починаємо готувати. Відправляємо в миску творожний наш сир, додаємо до нього вершки, Також додаємо нутеллу. Цей крем просто класний. Я його дуже обожнюю в шоколадному торті. Звичайно, це не дешевий крем, але хоч раз попробуйте його зробити, ви не пожалкуєте. Це все ми збиваємо. Його довго не потрібно збивати. Воно гарно змішується в однорідну масу, ви побачите по густоті крему. Він стає однорідним, пишним, густим. Ось такий крем у нас виходить. Він в тортові стабільний і дуже смачний. Ось дивіться, який він пишний, гладкий. Я ще так лопаткою перемішаю, щоб гарно зі стінок все позбирати і з'єднати в однорідну масу. Все, крем наш готовий. Далі виймаємо наш корж із хрумким шаром. Він такий холодний. Це ми робимо для того, щоб хрумкий шар не був м'яким. І зараз будемо збирати наш торт. Я надіваю кільце, наносимо на хрумкий шар частину крему, знову викладаємо одну частинку нашого бисквіту. Бисквіт я не пропитую, він і так у нас вологий, дуже смачний. Знову ж наносимо крем.
Хто полюбляє шоколадні торти, обов'язково приготуйте. І накриваємо зверху третім шаром нашого шоколадного бисквіту. Все, зараз я трішки змащу зверху. Це буде такий чорновий шар. Ми зараз накриємо все харчовою плівкою. Це я збираю торт з вечора, а завтра зранку будемо прикрашати наш торт. Ось уже на другий день я вийняла торт з холодильника. Також залишився у мене крем, яким ми будемо затягувати наш торт. І, звичайно ж, цукерки Ферреро Роше. Для прикраси нашого торта знімаємо харчову плівку, знімаємо кільце. І зараз будемо наносити спочатку на боки. Крем трішки густий, можна було заздалегідь його виняти, щоб він трошки більш став не такий холодний, буде краще. Я почекала 10 хвилин і було краще вже розрівняти його по торту. І зверху я буду прикрашати шоколадом. Я взяла 100 г шоколаду, додала 60 мл вершків, розмішала. Ось. Це все розтопила, звичайно. І ось так роблю такі на тортові потьоки шоколаду. Звичайно, ви можете прикрашати, як кому подобається. Викладаю зверху цукерочки. Я деякі розмотаю, а деякі положу так, щоб було гарненько в обгорточки.
Ось у мене ще є миндальна, да не миндальна, а фундукова крихта. Такі пластівці фундукові, я також ними прикрашу. Вони придадуть і красиво буде, і придадуть смак нашому тортові. Друзі, це дуже смачний торт, обов'язково приготуйте. В ньому ідеально поєднані всі продукти. Це дуже смачний торт, повірте, скуштувавши його хоч раз, ви в нього влюбитеся. Зараз я покажу, який він всередині. Настільки він насичений, шоколадний, з горішком, дуже смачно. Ви просто хоч раз приготуйте його, повірте, він вам обов'язково сподобається. Друзі, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. І до нових зустрічей!